Вітаю, друзі! В заставці звучить група, яка для мене стала відкриттям, і я про неї чуть-чуть скажу. Ну, поки що йде якби заставка, і я починаю зменшувати обороти навколо неї, навіть прибираю. Але, так, про що йде мова? Ось. Йде мова про такий незвичний, можна сказати, етнорок. Група із Мельбурна. Називається вона glassbeams. Зараз я виведу їхні альбоми, і там чітка назва, бо завжди обов'язково хтось запитає, уточнюйте назву, пишіть назву. Ну, по-перше, назви я завжди пишу в тегах. Там є така розшифровка, і я обов'язково вказую на авторство тієї музики, яку я цитував. А glassbeams – така загадкова група, ну, власне, як і їхня музика. Щось така суміш глибоко індійських і арабських корнів, супер красива. А на заставці звучала їхня «Міраж». І я поки що знаю лише про два альбоми glassbeams. Ще раз повторю, буквально недавно, десь пару місяців назад я взнав, що є така інструментальна група, якщо вони долучають вокал, то, як правило, хтось із запрошених. Ну, звучить красиво. От. Ну, давайте для того, щоб все-таки перш ніж перейти, але навіть, подумайте, слово «міраж», ну, композиція заставна музика йшла на фоні назви сьогоднішнього етюду «Міраж». І одночасно тема Ілюзія, задуматися, почуття і раптом стоп і переосмислити. Щось перекликається тут. Робота, можливо, скажімо так, з міражем взаємовідносин. Так, вертаємося до цієї ж групи. Зліва ви бачите чітка назва, щоб було зрозуміло, якщо хтось захоче шукати Glassbeams, ось вони. Повторюсь, група з Мельбурна з таким дивним сценічним образом. Ось оці решітчаті масочки, які там поблискують в променях там прожекторів. Вони завжди виступають в масках, от не відкривають обличчя. І фотографії істинних Glassbeams, істинних виконавців навряд чи ви знайдете. Ну, нехай. Піар-хід, нехай, але вони грають точно таку ж музику. З фантазіями, з проекціями на цю музику. Я зараз для вас виведу одну із, як на мене, просто шикарних композицій. Називається вона «Махал». Glassbeams Mahal. Ну, давайте послухаємо. Дуже надіюся, що YouTube мені пропустить цю ілюстрацію цікавої групи. Ну, ось такі вони, Glasgow Beams, тріо із Мельбурна, який видає такий етно. Ну, це також елементи джазу, поза всяким сумнівом, тому і тут багато чого переплітається. Ну, послухайте. Я впевнений, що комусь воно ляже на душу і буде слухати їхні всі композиції от в цьому стилі, яку ви зараз почули. Таке переплетіння.
От мені більше підходить слово на всю їхню творчість. Ця музика йшла заставкою до етюду «Міраж». Це не назва альбому, це просто одна із композицій, але вони всі якісь такі перекликаються з якимсь поглядом, в тому числі з арабськими мотивами. Оці з повітря побудована наша ілюзія якогось оазису, якогось, можливо, нарешті добратися до відпочинку, вижити, уточнити, бо там вода серед пустелі. Але давайте вертаємося до головної теми, яку я назвав про почуття, про любов. Вона трошки звучить так провокативно, буквально майже анекдотично. Не запитуй його, за що він тебе любить, він може задуматися. Провокація в тому, що вау, так може дійсно не потрібно виясняти про те, що вас об'єднує, і проговорити про почуття після там 10, 15, 20 років сумісного проживання, в когось значно більше. І ці слова вже не звучать, а ну, зазвичай є ж почуття, ми ж разом, нам же добре, то навіщо про них говорити? А тут якраз і виявляється цікавий капкан, тому що знову вертаюся до чергових історій своїх пацієнтів, які крутяться навколо випробування почуттів через якийсь час. І коли я там слухаю їхні історії і ще раз уточняю, перепрошую, а скільки ви років вже разом? 15 років. Як 15 років? Не в тому плані, що ви 15, а ви зараз почали виясняти ті речі, які, як правило, виясняють в перший рік сумісного проживання. Різні характери, різний стиль поведінки, відношення до батьків, а він ідеалізує свою маму, а він слухає лише її, а він в першу чергу біжить до своїх сестер, які живуть там в іншому місті, і туди гроші завозить, а він, а ми ж сім'я, у нас діти, а я на другому плані. І куча таких речей. Знаєте, в цій ситуації, навіть, скажімо так, до цього терапевтичного етюду мене підштовхнула фраза людини, яку ви точно знаєте, це Еріх Фромм, і в нього є чудова книга, ну просто чудова. Ну, взагалі, в нього всі книги прекрасні, але книга, яка піднімає тему відносин, чуттєвих відносин між людьми, це «Мистецтво любові». Вона, до речі, перекладена вже українською мовою, і слава Богу, тому що хорошу, класичну, класну літературу потрібно перекладати і пошвидше перекладати.
Так от, в Еріха Фромма «Мистецтво любові», буквально процитую, хоча зараз я це вивів на екран, але це важливо. Якщо я люблю іншу людину, я відчуваю єдність з нею, але такою, якою вона є, а не такою, як би мені хотілося. Такою, як вона є, а не та, яку я уявляв, мріяв, нафантазував, створив ідеальний образ. Люди з'єднуються не тому, що в них є табель, ну, з'єднуються, маю на увазі, там, закохалися і встановили відносини, і створюється сім'я. Не тому, що вони сходяться з якимось таким аркушем паперу, де стоїть пункт 1, він повинен бути таким, пункт 2, він повинен бути таким, пункт 3. І там 100 пунктів, а то й більше пунктів, що її, що його, вони так співставили свої аркуші. І дивися, у нас співпадає перший, третій, четвертий, п'ятий, десятий, 50-й, 80-й, ми ідеальна пара. Угу. А потім те, що я говорю, через 15-10 років, 10-15 років раптом виявляються зовсім інші речі. І більш важливими стають те, що не той момент об'єднання, а переробки цих відносин. Те, що людина здобуває в процесі життя, не обламуючи один одних. Моє переконання, і не знаю, як ви це сприймаєте, але я думаю, що багато з вас погодиться, що сім'ї створюються на взаємоуступках, на зустрічних кроках. Ідеальних людей не буває. Я дуже насторожуюсь, коли чую цю запилену фразу «ми як дві половинки чогось там, апельсина, чи яблука, чи ключик-замочок підійшли от ідеально і тому подібне». Я думаю, що так не буває. Можливо, я й помиляюся. Завжди люди приносять цілий космос в життя іншої людини разом з собою, де є далекі планети, близькі планети, де є фантазії навколо планет, омріяні, де надивився на когось в інтернеті і уявляє свою майбутню дружину, чи ще якісь речі, чи вона себе уявляє, з ким вона буде і тому подібне. Люди приносять оцей космос, і оцей космос з другим космосом, як різні галактики, частини космосу починають притиратися. І не дай Бог, щоб зіштовхнулися з надмасивною темною матерією, яка буде висмоктувати і ті спалахи зорі, і твої планети твоєї душі просто будуть зникати в темноті, звідки жоден промінчик не може виникнути, і оця чорна матерія засмокче, і ти перестанеш бути особистістю. Людину, яка про щось мріяла, рухалася по своїй стежині життя, а зустрілася і вирішила створювати ці всі відносини. Тому Еріх Фромм правий, абсолютно правий. Ми з'єднуємося, навіть іноді не усвідомлюючи до кінця, що нас з'єднало. Не наші списочки, які співпадають аж до 50-го пункту, а щось зовсім інше. І якщо людина починає їх виводити на рівень, а давай проаналізуємо, чому ми до сьогоднішнього дня разом, і виставляти оці списки, звичайно, вона знайде розходження. І от тоді оцей жартівлива назва сьогоднішнього етюду, я розумію, що я заклав певний такий жарт, вона стає правдивою. Коли люди задумуються і незрозуміло виходять до висновку, що нас тримало 10 років. Тепер ще є проблема, що ми будемо калічити душі дітей, які будуть на розрив тягнутися і до батька, і до мами, і якось цього треба буде вирулювати і щось робити з цим всім. Тому складність цього процесу, складність оцих відносин однозначно є. Це частина життя, нікуди від нього не дітися, і ми так і живемо. Пізнаємо один одного. Сім'ї руйнуються, я точно знаю, що створюються інші сім'ї. Буває щасливі, буває, що називається, наступають на одні і ті ж граблі. Тобто з'єднуються на основі чогось одного, а потім починають переробляти один одного і так інтенсивно. Хтось скаже, так почекайте, сам сказав, що вони починають притиратися один до одного, ідеально не буває, тобто вони взаємоуступають. От саме так, взаємно поступаються, взаємно щось компенсують один в одному з відчуттям поваги, розумінням, що треба проходити ці шероховатості чи ще щось. Я впевнений, що зараз хтось почне говорити, ой, а я знаю такі випадки, Боже, що вона з нього робить, викручує як мотузку і розвішує, потім воно полощиться на вітрі і тому подібне. І я знаю такі історії. І я їх знаю, повірте, значно більше, чим будь-хто, хто з вас згадав, тому що потім я вже пробую розібратися з основним запитом: люди, у вас є почуття? Не запитуй про любов. Можна і не запитувати, але воно повинно бути. Якщо його немає, а тоді починаються оці співставлення свого бачення, свого хотіння, бачення, якою він повинен бути, якою вона повинна бути, а вже щось не влаштовує, особливо з віком. Це і так зрозуміло, що з віком далеко не стаємо більш привабливими, і чорнота волосся зникає, і морщини видають, що ти далеко ще не такий, ех, драйвовий, але з'являється зовсім інша компенсаторна штука.
І це оцінюється, і це важливий момент. Фромм правий, я абсолютно впевнений. А не таким, яким ти собі хочеш, уявляєш, домалював в своїх фантазіях і лазиш, вибачте, зараз трошки так вульгаризую, лазиш по порносайтах для того, щоб уявити, який в тебе повинен бути секс. Вау. Тому що там надивився такого, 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 пропустив всю Камасутру через голову. Просто в мене був такий один пацієнт, я згадав його вимоги до своєї дружини. В його голові. В його голові. До речі, та сім'я достатньо добре утрималася. Працювала ми, правда, тривало, але все-таки утрималася. Уявляю, пристосовую, хочу, забуваючи, що з'єднало вас не те. Точно так, як і жінки, які починають себе переробляти за допомогою сучасних засобів, в основному це пластичні хірурги, які кардинально змінюють там щось в зовнішності, в тих же морщинах, ще в чомусь. Ой, зараз на мене точно наваляться. Чи велика індустрія омоложуючих кремів і тому подібне. Та я розумію, генетична програма направлена за те, що жінка повинна бути представлена, вона повинна подобатися, вона повинна звертати на себе увагу. Це навіть більш генетично виражено, чим в чоловіків. Хоча світ, по-моєму, потрошки змінюється. І до пластичних хірургів ті ж чоловіки, мабуть, звертаються. Не знаю статистики, треба буде запитати знайомого пластичного хірурга. А от вона пристосовується під щось, забуваючи, що коли вони об'єдналися, ну, зрозуміло, був вік, інший зовсім вік, але було щось зовсім інше, яке їх з'єднало. І слово почуття не зводилося ні до форми носа, ні до відсутності губ Анджеліни а-ля Анджеліна Джолі чи якихось інших речей, мабуть, до зовсім-зовсім іншого. І це утримувало, утримувало, а тепер починається пристосування під його фантазії або під власні фантазії про його фантазії. Ще цікава річ. Я думаю, що він так думає, що він мене оцінює, і пішло, і поїхало. А тут якраз і капкан, над яким я не буду далі розвивати, намагаюся все-таки етюди робити більш короткими. Ну, принаймні, подумайте над цією фразою і думаю, що групу, яку я вам сьогодні підкину, вона вас зацікавить, принаймні будете і слухати, і розслаблятися, і створювати чергову ілюзію. Ну що, друзі, думайте, думайте, думайте.